Розкладає мольберт та надійно чіпляє свій малюнок до дошки. Макар родом із Донецька. Довелось кинути рідний дім. До Вінниці переїхав 9 років тому. Каже, з рашистами у нього свої рахунки. Тож свої емоції та почуття вклав у патріотичний комікс. Подався на міжнародний конкурс і виграв. Своє творіння юний художник іронічно назвав «Нехай щастить враже».
Я вирішив зобразити росіян, ну, поганими вояками, мародерами, які тільки, ну, можуть мародерити і потім тікати з позицій. І як духи лісу борються з ними. Я зобразив мавку, і вона заманює в ліс російського солдата, і той потім заблукає в лісі і потонеть в болоті.
Разом з Макаром підкорила міжнародних суддів і робота вінничанки Софії Демедюк. Головні герої її коміксу – Зелена мавка, лісівники та їхні чотирнацькі помічники. Дівчинка каже, переймається екологією, а особливо темою вирубки лісів.
Я зобразила тут мавку, хух. Спочатку все добре, <laughs> а потім вони чують шум цієї от трактора там, цих, ось те, що лісоруби прийшли. У мавки з'явилася ідея, щоб їх завести в ліс, щоб вони там віддихнули, типу вона їм сказала так. Ось, і вони там загубились. Після цього вже і ліси були, <laughs> якби, ось, спасені, от, і всі були довольні.
Участь у конкурсі взяли понад 300 учасників з 17 країн світу. Викладачка вінницької художки Ярослава Бондар каже, діти пройнялись тематикою і зробили історії за методом сторітелінгу.
Це історія про дитину, про якісь її проблеми або якісь її переживання чи пригоди. Ось діти дуже глибоко занурились в цю тему, шукали якихось цікавих персонажів, якихось незвичайних духів українського міфу. Ось і таким чином у нас вийшли дуже цікаві комікси.
Переможці конкурсу отримали грамоти та вже готують нові історії до мистецьких конкурсів.